У філософії та психології поняття, яке відноситься до вищої частини нашої особистості або духовної сутності, іменується вищим Я. Воно визначає наше духовне начало, нашу духовну природу, яка знаходиться за межами нашого фізичного тіла і матеріального світу. Вище Я може бути описано як наш внутрішній голос, який в християнстві називається Бог або Святий Дух. Духовні практики і медитації можуть допомогти нам усвідомити і розвинути своє вище Я, щоб ми могли краще збагнути себе, свої цілі та свою духовну індивідуальність. Кожен сам має поставити перед собою таке завдання.